Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіже поступлення зі Швейцарії Kia Sportage. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Будуть приходити вам нові сповіщення про свіжі автомобілі зі Швейцарії. Sportage у нас дві тисячі дванадцятого року. На облік модельний тринадцятий, на облік стане дванадцятим. В білому кольорі, два літра дизель, сто кіловат, біксенон, леди, противотуманки. Зеркала у нас з поворотниками, складаються, підігріваються, чотири В Д на механіці. Молдинги на, на даху має. Поза, позаду у нас парктроніки. Рівненький, весь в рідній фарбі. Хто дочекається до кінця відео, пройдусь товщиноміром. Тут у нас поличка присутня. Нічого не побито, все в гарному стані. Запасне колесо, домкрат, ключі, зйомний крюк. Тут також немає ніякої ржавчини, все гарне. Пороги не побиті. Ляда в нас також ціленька, нічого не побито, все в гарному стані. Рівненький, без сколів, подряпин. Карти в нас хороші, без пошкоджень. По вікнах все рідні вікна, включно з лобовим, дванадцятий рік. Тут також сидіння гарні, не пропалені, не пошкоджені. Ця карта також хороша. Позаду пасажирів так само хороші. Коврики, накладочки, нічого не побито пасками безпеки. Стеля у нас не пропалена, не... все гарно, не пошкоджена, все в гарному стані. Водійська карта також хороша, не пошкоджена. Електропакет, регулювання зеркалами, складання тут, вікна, все регулювання. Мультикермо, регулюється по висоті і по наклону. Тут помічники у нас. Приладова панель не пошкоджена, все цілесеньке, гарне. Коробка переключається гарно, немає ніяких демпфера, не, не чутись, все гарно. Повний привід працює, ця карта також, я не буду обходити, хороша. Присутня сервісна книжка. Все проходилося, сервіс, останній сервіс у нас все тут є.
Потім заведемо ще двигун. Ну, тут присутнє таке для окулярів. Зараз заведемо, подивимось пробіг. Пробіг оригінальний, завжди ніколи нічого не скручую. Хто купував автомобілі, той вже знає. Всі. Зараз ось так. сто сімдесят чотири п'ятсот дев'яносто три оригінального. Тут все працює, кондиціонер працює. Зараз подивимося ще до двигуна, як працює двигунчик. Однією рукою трошки незручно. Вибачаюсь. Тут також нема ніякої ржавчинки, все чистеньке, все в гарному стані, нічого не крутилося. Акумулятор хороший. Подивимось, зі щупа не димить, не сапунить, масло не кидає, все гарно. Леди світяться, все світло, все, вся електрика працює. Такий хороший автомобіль. Давайте ще пройдусь товщиноміром, закрию, заглушу машину, закриємо капот для повного відео, щоб вже було два ключі, ще нагадав. Це в нас він, фіксуєте, перевіряєте. Зараз пройдемо ще, давайте так і почнемо з капота. Зараз візьму в цю руку. сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять один, крило в нас дев'яносто два, сто п'ятнадцять, сто, сто чотирнадцять, сто вісім, давайте вище, сто двадцять, давайте тут, сто п'ять, в цю сторону, сто, сто сімнадцять, давайте по цій стороні, сто двадцять сім, давайте ще десь в одному місці, сто двадцять сім, сто одинадцять, сто чотири, сто шістнадцять, крило переднє, дев'яносто три, давайте ще по даху, сто, давайте ще з цієї сторони, сто тринадцять. Як бачимо, весь автомобіль в рідній фарбі, без підфарбувань. Дуже гарний автомобіль, хороший, практичний, хороші двигуни, коробки. Усім дякую.